Привіт всім! Сьогодні ми ознайомимося з годинником colmi P сімдесят один. Екран один і дев'ять дюйма, роздільна здатність двісті сорок на двісті вісімдесят чотири пікселі, процесор L T L вісімдесят сім шістдесят три і, батарея двісті тридцять міліампер годин, вологозахист I P шістдесят вісім. Тобто теоретично з ними можна погружатися під воду до одного метра. Тож розпаковуємо. В коробці у нас юзер-мануал. Ось така здорова простиня. Сам годинник. Зарядний кабель U S B. Тут з магнітними контактами. Тримається добре. Давайте переглянемо ззовні, що у нас годинник. Корпус пластиковий. Другого я й не очікував, бо це самий дешевий годинник від виробника Colmi. Ремінець, ремінець якісний, м'який, силіконовий. Ширина двадцять два міліметри. Брендований. Це у нас динамік, датчики, контакти для зарядки, кнопка. Така доволі тугенька кнопка, мікрофон і все. Тут більш нічого немає. Давайте знімемо захисну плівку. Екран має два з половиною D закруглення. На дотик це якийсь пластик. Так, вмикаємо годинник. Годинник виявився розряджений в нуль, тому чекаємо. Ось така анімація у нас при заряджанні годинника. Запустився годинник. Давайте подивимося, які у нас тут є мови. Бачу російську. Української немає. Система, що у нас тут? Модель P сімдесят один нуль двадцять дев'ять C, прошивка один два нуль дванадцять від двадцять третього нуль восьмого нуль третього, Hardware F нуль три Z версія один нуль. Ну, функція працює так же само, як і в годиннику colmi P шістдесят вісім. Є невелика затримка.
При відвертанні руки екран гасне для енергозберігання. І коли ви знову на нього дивитеся, то годинник засвічується. Дивіться, я передивився меню, але так і не знайшов, де налаштовується час роботи екрана після активації. Не розумію, де взагалі це налаштування, можливо, можливо, його тут зовсім і немає. По навігації зверху у нас це меню швидкого доступу, знизу у нас повідомлення, справа це у нас стандартний набор віджитів, де йде телефон, тренування, голосовий помічник, сон, заміри пульсу, кисню, погода та налаштування. Що можна додати ще музику та жіночий календар. Зліва у нас види спорту, спортивне налаштування, статистика пройдених кроків, калорії, телефон, голосовий помічник, серцебиття, сон, кисень, вимірювання тиску, дихання, будильник, погода, фонарик, таймер, секундомір, калькулятор. Калькулятор, до речі, показує знак плюс, мінус, ділення, множення і так далі. На деяких годинниках ці знаки не відображаються. Камера — це віддалена камера, ігри, якісь ігри. Так, повідомлення, музика, музичний плеєр. Так, жіночий календар, налаштування. Тут у нас тема. Так, це у нас види меню. Давайте, якщо от так, вид меню. Ну, так, доволі швиденько все працює. Watch face. Це у нас ось перший. Колеско не крутиться. Рамки. Ну, несиметрично, знизу у нас є така доволі широка рамка. Так, далі ось такий у нас. Ось такий watch face. Такий, як на моєму годиннику, який я зараз тестую, це Hello Watch три версія два.
Екран доволі яскравий. Вібрація добре відчутна. Зрозуміло, що ніякого Always On тут немає, бо це I P S екран. Ось як у нас показує погоду на чотири дні. Замір тиску. Годинник працює з додатком Puduwear. Цей додаток дуже схожий на додаток QFit, з яким працюють копії Apple Watch типу Hello Watch три та інші. Вони дуже схожі між собою. Велика кількість watchface на цей годинник такі ж самі, як і на Hello Watch три. Тож будемо розбиратися з цим годинником. Не зовсім таке логічне меню. Дуже багато вкладень одне в одного. Ну, тобто будемо тестувати і подивимося більш детально в повному огляді. Дякую за увагу, на все добре.